Приїхали машини зі штатів, згружаємо, розвантажуємо. Там моя Венза вже десь, до речі, в дорозі. Так, Mazda шістірка. Ну, автомобіль не завівся, не поїхав. Зараз майстри розберуться, що з цим робити. Заведуть, в принципі, пошкодження автомобіля в передній частині. Ось так. Ось такі пошкодження. Mazda шість, комплектація Grand Touring двадцять першого року. Досить така непогана, цікава машина. І взяли її по досить вигідній ціні. По комплектації у нас шкіряний салон, електропідігріви, у нас сліпі зони, у нас дистронік, ну все як має бути. Седани хоч стали не такі популярні, але тим не менш ці автомобілі все ще користуються популярністю. Ну, я, наприклад, в кросовер взагалі сідати не хочу, я більше люблю седан. І дуже круто, що є такі люди ще, що думають, як я. Так, ось цей тігуанчик у нас приїхав також сьогодні, зустрічаємо його, має передні пошкодження і теж, як бачите, правий передок. Невеликий, я б не сказав би, що це велике пошкодження, але враховуючи те, що потрібно буде купити тут набір передніх запчастин, то певні кошти потрібно буде витратити. Як правило, біля чотирьох тисяч доларів ходить на закупівлю запчастин, але це все індивідуально, потрібно все розбирати. Як бачите, панорамний дах, CarPlay, Android Auto, підігріви, шкіряний салон, S E комплектація. Ще очікуємо, значить, Toyota Venza. Це буде моя червоненька B M W трієчка ще у нас в дорозі. Tesla Model три, Highline двадцять четвертого року ще в дорозі. Ну і Audi Q п'ять Prestige дев'ятнадцятого року. Ось такі автомобільки ще сьогодні очікуємо, зустрічаємо. І якщо вам також потрібно замовити авто зі штатів, телефонуйте, компанія Total Drive Hub, привеземо і зробимо все під ключ. А ми поки розбираємо ці красуні, дефектуємо і уже з першого дня, поки автомобіль попадає до нас на сервіс, уже починаємо з ним працювати. Уже будуть дефектовки, походження запчастин, збір запчастин, і як тільки вони зібрані, зразу же на стапель беруться в роботу і ремонтуються, ремонтуються, ремонтуються. Ну і хочу нагадати, ми до себе в команду шукаємо майстрів. Фарбувальник, рихтувальник, виготовщик, детейлер. Ми розширяємося. І якщо у вас є знайомі, які хочуть працювати з крутою дружньою командою на вигідних умовах, телефонуйте. Ми радо вас візьмемо до себе.